Сьогоднішній випуск «Несеться» ми присвятимо російській атаці по інституту зв'язку в Полтаві. Там вже понад 50 загиблих та майже 3 сотні поранених. Серед них попередньо одна дитина. Станом на 4 вересня під завалами ще шукають людей. І після вибухів одним із перших на місце приїхали бойові медики з госпітальєрів. Ігор Ткачов опублікував пост, в якому описав ситуацію після атаки. І, зокрема, він написав про неякісні китайські турнікети на поранених. Про це й поговоримо далі, а також розповім, що відомо про тих, хто перебував в момент удару в приміщенні навчального закладу. Але спочатку нагадаю вам, що 3 вересня Росія атакувала Полтаву двома балістичними ракетами. Основний удар нанесли по інституту зв'язку. Така кількість жертв, зокрема, і через те, що люди просто не встигли спуститися до бомбосховища. Про це повідомляли раніше у Міністерстві оборони. Інтервал між тривогою і прильотом ракет був дуже коротким – лише 2 хвилини. І найбільша кількість загиблих та поранених серед тих, які виходили через третій і четвертий евакуаційні виходи.
Передня стіна навчального корпусу, лівої частини навчального корпусу повністю обвалилася, і середина навчального корпусу, це приліт другої ракети. От, обвалилося 4 прольоти. І навчальний корпус — кирпична будівля, тобто після удару ці кирпичі порозліталися і людей привалило.
Тож від ударів обвалилися конструкції шестиповерхової будівлі навчального корпусу інституту. Рятувальникам вдалося розібрати близько 70% завалів, а з місця обстрілу вивезли більше тисячі тонн будівельного сміття. Полтавським рятувальникам наразі допомагають колеги з Київської та Черкаської областей. І спочатку поранених не могли ідентифікувати. Усіх привозили до обласної лікарні без свідомості. Про це розповів завідувач реанімаційного відділення лікарні. І сьогодні ми маємо вже більше інформації. Відомо, що на момент удару в будівлі Інституту зв'язку перебували військові. Вони проходили там навчання. Це розповіли колегам з Полтави родичі поранених. Віктор Токар з дружиною приїхав до сина Олександра. Він зараз у реанімації.
Він пішов добровольцем у 22-му році. Пішов, був на Запорізькому напрямку, на передку рік почти. А потім після поранення його перевели в воєнкомат до нас додому. І оце таке вийшло. Поїхав на курс. О, там у них спеціальна програма.
В мережі ви, мабуть, бачили інформацію, що біля навчального закладу проводили шикування. Утім, це спростували і в Міноборони, і військовий, який також перебував в одному з корпусів Інституту зв'язку на момент атаки. Чоловік також підтвердив, що тривогою під час навчання ніхто не нехтував, а зазвичай спускалися у сховище за 2-3 хвилини.
Я вас запевняю, І я вас запевняю, що жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, я вже начитався в інтернеті там всього чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло.
А тепер про те, що відбувалося в перші години після атаки. В інстаграмі шириться пост медика добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ігора Ткачова. Він живе поруч із інститутом зв'язку в Полтаві, тому був на місці одним із перших та надавав допомогу постраждалим. І один з основних висновків, які зробив бойовий медик, частина турнікетів, які вони побачили на поранених, були неякісними. Це підтвердив також і волонтер, який раніше проходив навчання в батальйоні госпітальєрів та допомагав пораненим 3 вересня. Однак невідомо, хто саме накладав китайські турнікети. Волонтер розповів, що у частини поранених були кровотечі, в однієї людини могло бути одразу по 3-4 ампутації, відповідно, турнікетів було потрібно багато.
Турнікети були китайські, і нам прийшлося їх дотягувати, тому що кровотеча не зупинена. Тому яка людина це накладала, вона, напевно, не володіла якимись навичками. Тому ми почали затягувати, багато обертів зробили, і все одно спустя якийсь час він попускається.
Тому у деяких випадках вони поруч із такими турнікетами накладали ті, які принесли із собою, сертифіковані та перевіреної якості. Поранених намагалися швидко евакуювати до лікарень, тому грузили в одну швидку по 4-5 людей, каже Ігор. Утім, інформацію про те, що пораненим могли накладати неякісні турнікети, заперечили і в ДСНС області, і керівництво навчального центру.
Близько 10 лікарів медичного персоналу навчального закладу зразу почали надавати допомогу. Швидкі вже через 8 хвилин перша швидка пересікла територію навчального закладу.
І ми першочергово, наголошую, першочергово всіх виносили з зони ураження, з так званої червоної зони, і передавали в руки фаховим медикам. Питання щодо неякісних турнікетів і накладання нам просто реально не було часу накладати. Можливо, у поодинокі случаї до передачі медикам були, але це турнікети були фахові, я дивився на них.
Всім було надано медичну допомогу. Було задіяно 30 машин швидкої. Звертались більше ніж до 10 різних лікарень. А зараз знаходяться люди в 7 лікарнях. 65 в важкому стані, 146 в легкому, вибачаюся, в середньому стані і 87 в легкому.
Після російської атаки по Полтаві командування сухопутних військ повідомило, що проведуть розслідування, щоб виявити, чи було зроблено достатньо, щоб убезпечити життя і здоров'я військовослужбовців на об'єкті. Також перевірять, як відповідальні особи загалом керували закладом. А от в СБУ заявили, що встановили осіб, які робили фото та відео відразу після прильоту, і саме ці матеріали поширилися в російських соцмережах. З ними проводять відповідну роботу і також в СБУ продовжують перевірки. У відомстві зараз розглядають різні версії, чому саме в цей день росіяни атакували інститут. Озвучувати усі ці версії поки не стали, щоб не зашкодити слідству. Утім, з того, що прозвучало на брифінгу, це версія, що хтось навів ці ракети, або ж це був розвіддрон, хоча даних про те, що він був, в СБУ не мають. І це поки вся інформація, яку ми маємо про усі оновлення щодо російської атаки по Полтаві, буду розповідати вже у наступних випусках «Несеться». Тож підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.